Репетиція ядерного удару. Росіяни запустили міжконтинентальну балістичну ракету по Україні. Детальніше про це далі. З вами Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас цікавинки щодня. Напередодні мало не пів світу готувалися до ядерного удару, а букмекери, які спрогнозували перемогу Трампа на виборах, навіть почали приймати ставки щодо ймовірності такого удару. У підсумку росіяни сьогодні вранці вдарили по Дніпру міжконтинентальною балістичною ракетою, яка здатна нести ядерний заряд. Удар міжконтинентальною балістичною ракетою вже підтвердили у повітряних силах. Пізніше про це публічно заявив і президент Володимир Зеленський.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики – швидкість, висота міжконтинентальної балістичної.
Також у ЗМІ публікувалися кадри удару, ймовірно, цієї ракети по Дніпру. На них можемо побачити падіння шести блоків ракети. Дефенс Експрес пише, що вони, ймовірно, не мали бойового оснащення і були лише імітаторами. Водночас ці блоки мають величезну кінетичну енергію через падіння з навколоземного простору. Та конкретний тип озброєння не встановили. Однак у ЗМІ припускають, що це могла бути ер ес двадцять шість «Рубіж», ймовірність застосування якої пушили у мережі напередодні. Вважають, що вона призначена для доставки ядерних боєголовок, але теоретично може нести і звичайну вибухівку до півтори тонни. Її дальність ураження до шести тисяч кілометрів. Але треба зазначити, що ракетами, які здатні нести ядерний боєзаряд, Росія по Україні б'є регулярно. Це ті ж «Іскандери», «Кинжали» та крилаті ракети різного типу. Нагадаємо, що в переддень удару була паніка, яка почалася з заяви американського посольства в Україні. Там попередили про ракетну небезпеку і закрили посольство. Можливо, саме тому, що знали про наміри рашистів вдарити по Україні міжконтинентальною ракетою. А ми ж знаємо любов Путіна до символізму. І, напевно, він спеціально нас так привітав з Днем Гідності та Свободи, який українці відзначають двадцять першого листопада. Та, як зазначив президент Зеленський, зараз тривають експертизи, і вже очевидно, що Путін використовує Україну як полігон для випробування свого залізяча.
Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність, коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною. Путін робить все, що завгодно, тільки б не дати сусіду вирватись з його рук.
З якою ж метою рашисти вдарили по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою? Адже ми ж не на іншому континенті. На думку аналітика Національного інституту стратегічних досліджень Олексія Їжака, це був демонстративний удар.
Це означає, що був демонстративний удар, просто впали на такі болванки, які створили певний звук.
Але основні удари, я думаю, все ж таки те, що там було, був ще кінжал і, і Х сто один. Демонстрація дійсно є ескалація, є така, ну, тривожність певна, що вони продемонстрували, що у них є і такий потенціал, але та, там немає появи якогось, якоїсь нової дивозброї, яка змінює хід війни.
А ось військовий аналітик, майор запасу Збройних сил України Олексій Гетьман заявив, що це чергова лякалка Путіна, що вони такі сильні, непобедимі та аналоговнєтні.
Ну, це, це відповідь на дозвіл нам використовувати західну зброю по військовим об'єктам на території Російської Федерації.
Угу.
Це, по-друге, ну, не треба, росіяни, це знов-таки спроба налякати нас, спроба налякати наших партнерів. Притомні люди, керівники країн, європейських країн, Сполучених Штатів, вони чудово знають технологічні можливості Російської Федерації. Це для, я розумію, для пересічних громадян в Європі, може в Сполучених Штатах, що бачите, ми зараз поставимо на потік ще одну потужну ракету середньої дальності, все ж таки, а не міжконтинентальну балістичну, балістичну ракету середньої дальності. І для того, щоб ну, всім стало страшно, шість тисяч долетить куди завгодно, там до будь-яких європейських столиць. Велика проблема з ракетними двигунами, дуже велика. Давайте скажемо просто, вони не здатні поставити на поток виробництва таких ракет.
Та чи можливо збивати такі ракети? На думку військового оглядача Дениса Поповича, такі можливості є.
Найкраще це робити до її розділення, але Україна не має на озброєнні таких систем П Р О. Пишуть, що треба просити в американців Т Х А А Д. Так, ця система може збити таку ракету майже у космосі, але перспективи її передачі нам я обговорювати не готовий. Теоретично, З Р К «Петріот» та САМПТІ, які є у нас на озброєнні, можуть збити сам бойовий блок, котрий вже прямує до землі. Я кажу теоретично тому, що ніхто у такий спосіб такі З Р К ще не використовував, бо це перше бойове використання М Б Р фактично в історії людства.
Пропагандисти ж заявили, що сьогоднішнє застосування міжконтинентальної балістичної ракети відбулося успішно і вперше в історії людства. Та на офіційному рівні їм заткнули рота. Ось, наприклад, одним дзвінком російську прес-аташе Марію Чекушку, ой, Марію Захарову прижали і сказали нічого не говорити про удари балістичними ракетами.
Алло.
Маш,
Перед... Да, у меня брифинг.
я по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
А як ви вважаєте, чи застосує Путін ядерну зброю по Україні? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.